Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Мене звати Інна. Хочу вам показати, які огірочки я висіватиму цього року. Ну, на відміну від помідорів, від перцю болгарського, огірочки між собою всі дуже схожі. От, але давайте все-таки подивимося по назвах сортів і гібридів. Хочу сказати, що цього року, так само попередній рік, я почала віддавати перевагу все-таки гібридам, не сортам, а гібридам. Тому що оці погодні перепади температурні дуже сильно шкодили нашим овочам, зокрема огірочкам. То сильна спека, то різкий холод, то сильні зливні дощі, град. І тому я вирішила, що все-таки краще віддавати перевагу гібридам. Гібриди стійкіші і до хвороб, і до температурних негараздів, у таких температурних погодних перепадів. Тому я стараюся висівати все-таки більше гібриди. От, подивіться, найперший огірочок, який я висіваю, це ось такий огірок. Це також гібрид Султан F1. Надранній партенокарпічний гібрид салатного типу. От зараз оці огірочки найбільше продають і в супермаркетах, і так само в овочевих магазинах. Ось такі довгі салатні огірочки з гладенькою шкіркою. Оце якраз і є ці огірки, салатні огірки, які добре підходять і для вирощування у теплицях, і так само у відкритому ґрунті. Плоди формують гладенькі, довжиною 8-12 см без гіркоти. Огірочки дуже соковиті і смачні. Хочу ще уточнити, що партенокарпічний – це означає, що огірочки не потребують запилення. Тобто вони ідеально підходять для вирощування у закритих теплицях або ж під накриттям, під агроволокном у невеличких парничках. Смачні салатні огірочки Султан F1. Ще один чудовий огірочок, гібрид Спіно F1. Це ультраранній гібрид, рекомендований для вирощування в теплицях. От, спочатку він формує по одній-дві завязі, а пізніше по 2-4 огірочки у кожній пазусі. Починає плодоносити через 30-40 днів після сходів. Тобто чудовий гібрид для того, щоб зараз посіяти на розсаду і мати гарний ранній урожай смачненьких огірочків. Надранній партенокарпічний гібрид. Плоди рівненькі, правильної форми, довжиною 12-14 см.
Стійкі до переростання, мають чудовий смак і, найголовніше, без гіркоти. Погодьтеся, що це також дуже важливо, коли ми смакуємо огірочки, щоб вони не гірчили. А коли огірки гірчать? Коли спекотне літо, коли мало дощів, коли бракує поливів, огірочки починають скручуватися і мати гіркий присмак. Бачите, оці огірочки не мають гіркоти, і це дуже добре.
Ще один гібрид.
Гібрид з гарними характеристиками. От бачите, найкращий вибір, перевірений часом. Це гібрид огірочка Еколь F1, ранній. Починає плодоносити через 42-45 днів після сходів. Букетний тип цвітіння. Наливає 4-5 плодів з однієї пазухи. Бачите, який високоурожайний огірочок. Для відкритого ґрунту і для теплиць. Огірочок Еколь F1. Такі огірочки чудово підходять і для весняно-літнього вирощування, і так само для літньо-осіннього вирощування. Шановні мої глядачі, це справді дуже важливо. Подивіться, зараз ми з вами посіяли огірочки на розсаду, сіємо огірочки на розсаду. Всередині травня ми знову висіваємо огірочки на грядочки вже без розсади, а одразу відкритий ґрунт. І не раз виходить так, що перший урожай огірків ми зібрали, рослини в нас починають в'янути, всихатися, тобто все, вони урожай віддали і все. І ми кінець літа, початок осені залишаємося без огірків. От дуже добре мати ось такі огірочки, які чудово підходять для літнього-осіннього вирощування. Всередині літа висіваємо кілька насінин і восени маємо знову свіженькі хрумкі огірочки. Огірочок Еколь F1 чудово відновлюється після стресів. Оце якраз те, про що я розповідаю. Коли сильна спека змінюється затяжними тривалими дощами. Таким огірочкам така погода не шкодить. Огірки чудово підходять і для споживання у свіжому вигляді, а ще для засолювання і для консервування. Партенокарпічні ранньостиглі огірочки Еколь F1. Ще маю насіннячка огірків. Огірок це також гібрид Северін F1, ранній гібрид. Зав'язує по 2-3 огірочка в одній пазусі. Плоди довжиною 10-12 см, зелені, без смужок, по 120-130 грам. Дуже добре підходить для вирощування в теплицях та відкритому ґрунті. Це новий ранньостиглий гібрид, який відзначається високою врожайністю, одночасною і стабільною віддачею врожаю навіть при стресових умовах. Огірочки довго зберігаються без втрати товарного вигляду, чудово підходять для споживання у свіжих салатах і для переробки.
Ще один огірочок – це огірочок Октопус F1, також гібрид, середньостиглий, 45-48 днів. Це вже йде бджолозапильний гібрид для засолювання і маринування. Формує по 2-3 плоди в одному вузлі. Бджолозапильний означає, що краще його таки вирощувати на відкритій грядочці. От бачите, гібрид для відкритого ґрунту. Тривалий термін плодоношення, формує 2-3 плоди в одному вузлі і один з кращих гібридів для засолювання і для маринування. Октопус F1. А ще хочу вам показати ось ці огірочки. Це огірочки сорту Фенікс. Це вже не гібрид, це сорт Фенікс Плюс або Фенікс 640. Це якраз ті огірочки, які я завжди висіваю у зелену суботу. Тому що вони просто ідеально підходять для осінньої консервації. Дуже люблю ці огірочки. От справді, якщо всі попередні огірочки я висіваю навесні, то Фенікс я завжди висіваю влітом. От, огірочки дуже гарні, просто ідеально підходять для консервації. Це пізньостиглий, 55-65 днів, бджолозапильний сорт. Вони у мене ростуть лише на грядочці. В теплиці я ніколи такі огірочки не вирощувала. Огірочки дуже смачні. Плоди формують 12-16 см, довгенькі, темно-зелені. Огірочки чудово ростуть і на грядочці без опори, і дуже гарно ростуть на шпалерній сітці, на вузькій високій грядці. Просто чудово. От, довго не жовтіють і просто ідеальні для консервації. Високоурожайний сорт Фенікс. Шановні мої глядачі, частину огірочків я вже починаю висівати, особливо ультраранні, салатні огірочки я вже починаю висівати на розсаду. Висіваю конвейером, тобто посіяла кілька насінин, через 2-3 тижні висіваю інше насіннячко. От, і частину огірочків я вирощуватиму безрозсадним способом. Тобто, коли прийде гарне стабільне тепло, я висіватиму їх одразу на грядочку. Огірочки в мене чудово ростуть і в теплиці, і на відкритій грядочці, спочатку під агроволокном, а потім на шпалерній сітці. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам гарних весняних планів. Хай ваша праця буде легкою, приносить вам задоволення, а саме головне – мирного неба вам над головою. Хай все у вас буде добре.